Hello, my dear students! English for Kids Online. І так, ми сьогодні з вами робимо відеоогляд на сьому тему за робочим зошитом автора Лани Грейс до підручника Smart Junior 2 клас. І так, як завжди, у нас традиційно усі уроки в одному відео, тому, будь ласка, користуйтеся або часомітками, які згодом з'являться в описі під цим відео, ну або перемотуйте відповідно відео, так, аби знайти <laughs> правильний свій урок і виконати його. І так, My Favorite Food, сьома тема, ми будемо їсти. Починаємо з уроку 7A, page 59. Guess, draw and match. Здогадайся, домалюй і добери назви. І так, one – це у нас cheese, two – це у нас meat, м'ясо, three – sandwich, бутерброд, four – this is, так, ну, five – це однозначно rice, а four виходить tomato, помідор. Ну, хай буде tomato, окей. Наведіть. Окей. Наведіть, будь ласка, контури, так, і пропишіть. Не пропишіть, а пронумеруйте. Який контур якому продукту відповідає. Ну, а потім tick the food you like and say. Познач галочкою їжу, яку ти любиш, і скажи. Так. I like rice, наприклад. I like tomato, I like sandwich, I like meat, I like cheese. Так. Просто познач галочкою. Наприклад, якщо ти любиш сир, то ти поставиш галочку і скажеш "I like cheese". Якщо тобі подобаються бутерброди, то ти скажеш I like a sandwich. Да? Я люблю бутерброд. Або якщо тобі подобається рис, ти скажеш "I like rice". Я люблю рисок. Окей? Good. Друга вправа: поєднай слова, що римуються. Match the rhyming words. Food – good, cheese – these, rice – nice, cake – make, like – bike. Поставте відео на паузу. На цьому огляд сторінки 59 завершено.
Переходьмо до наступної сторінки 60. І так, у нас урок 7B. Так, lesson 7B. Так, вправи 1, 2, page 60. Color and say. Розфарбуй і скажи. І так, chips. Вислови своє ставлення, так? I like – це мені подобається, I don't like – мені не подобається. Okay, so chips. I like chips. I like bananas. Так, друге це у нас бананчик. No, actually, as for me, I don't like chips. I like bananas. I like, це у нас lemonade, мабуть, так? Це у нас не зрозуміло, що I like. Окей. <laughs> I like tea. I like cakes and I like milk. Це, мабуть, у нас meat, м'ясо. Ну, окей, I don't like this dish. Зовсім не зрозуміло намалювали, що ж воно таке. Two. Look, ask and answer. Подивись, запитай і дай відповідь. Do you like chips? Чи подобаються тобі чипси? Yes, I do. Але нам треба, розумієте, ви, цю відповідь нам уже нав'язують. Тому нам треба там, де хрестик, говорить "No, I don't", а там, де галочка, "Yes, I do". Ну, наприклад, ось на другий малюнок, ось цей малюнок. So, do you like там berries, да, ягоди якісь, або це каша у нас, porridge? No, I don't. А наступне, наприклад, ось цей малюнок. So, do you like pasta? Чи подобаються тобі макарони? No, I don't. Do you like orange juice? А апельсиновий сік подобається? Yes, I do. Do you like tea? Чи подобається тобі чай? No, I don't. Do you like milk? Чи подобається тобі молоко? Yes, I do. Do you like bananas? Yes, I do. Поставте відео на паузу і ще раз проговоріть питання і відповідь. На цьому огляд 60-ї сторінки завершено. Так, наступне сьома тема у нас урок 7C. І так, 7C, так, match and write, then match with the pictures. Поєднай, напиши, потім добери малюнки до словосполучень. І так, go to school, йти до школи, go home, йти додому, go to bed, лягати спати, get up, прокидатися. І так, перше, це у нас буде get up, прокидатися.
Так, або go home мається на увазі. Номер 3, да? Номер 3 напишемо go home. Підряд, як тут написано у нас. Go home. Далі get up. Прокидатися. Get up. 4. Go to bed. Go to bed. So, look and write. Подивися і запиши час словами. 4 o'clock. Отже, перший годинник показує четверту годину. Two, другий годинник 5 o'clock. 5 o'clock. Третій годинник показує 1 o'clock. Четвертий годинник показує 8 o'clock. П'ятий годинник показує 11 o'clock. Поставте відео на паузу. І так, третя вправа. Дай відповіді на запитання про твій день. What time do you get up? О котрій ти прокидаєшся? I get up at... Давайте ми напишемо цю відповідь. I get up at 7 o'clock. What time do you go to school? О котрій ти йдеш до школи? I go to school at 8 o'clock. Я йду до школи о 8. What time do you go home? О котрій ти приходиш додому? Ти йдеш додому. I go home At, не знаю, о котрій, at 1 o'clock хай буде, о першій годині, так? Наприклад, закінчиться навчання. What time do you go to bed? О котрій ти лягаєш спати? I go to bed at, нехай буде 10 o'clock. О 10. Поставте відео на паузу. На цьому огляд 61-ї сторінки завершено. Це у нас урок 7C. So, my favorite food story time 7. І так, guess, draw and name. Здогадайся, домалюй і назви. Отже, що перед нами зараз? Що ми бачимо? This is a donut, так? Пончик. This is a lollipop, maybe, yeah? Льодяник. 3 banana. 4 tomato. 5 chips or French fries, ми ще їх називаємо. Number 6 це у нас, мабуть, cheese, сир, шматочок, так? А number 7 це, мабуть, apples. Угу. І так, which of these food items are healthy, unhealthy? Яка з цих їж, не можу так сказати, яка їжа є здорова, яка нездорова? Запиши їх імена до відповідного стовпчика. І так, перша це unhealthy, ну і the second one is unhealthy, ну і, звичайно, the fifth, оця смажена картопля. Ну, а number three bananas, да, tomatoes and cheese. So, ой, not cheese, I'm sorry, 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 sorry. А ну, в принципі, cheese, якщо це cheese, я не знаю просто, що це таке точно, ну, seven це яблуко, я гадаю, що це healthy food. Я не розумію, що таке номер 6. І так, якщо це у нас cheese, сир, то це у нас можна віднести до healthy food. Good. Make my healthy foods project. Підготуй проєкт «Моя здорова їжа». Намалюй і розкажи. І так, my favorite healthy food. Можна намалювати, наприклад, фруктовий салат, так, або просто якийсь, ну, як би мовити, набір продуктів. І написати "Eat healthily". Харчуйся здоровою, споживай здорову їжу. Так? Hi, my name is. Замість трьох крапочок напишіть своє ім'я. Привіт, мене звати так-то. Look, подивіться. This is my favorite healthy food. Поглянь, це моя улюблена здорова їжа. I like. І після фрази I like перерахуйте все, що ви намалювали. Наприклад, bananas, намалюйте бананчики, там яблучка, можливо, сиру, шмат, так, шматочок сиру. І це у вас буде healthy food.
Good. Отже, I like і перераховуйте. I like bananas, apples and cheese. Eggs можна намалювати яйця, так, якщо вони варені. Це теж healthy food. Поставте відео на паузу. На цьому огляд 62-ї сторінки Storytime завершено. А ми переходимо до Smart World 7, сторінка 63. І так, look and write the missing letters. Подивись і напиши пропущені літери. І так, cabbage – капуста. Далі у нас іде бурячок, beetroot, sour cream – сметанка, вареники, <laughs> вареники, голубці, наші улюблені, ну і борщ, звичайно. Борщ. Допишіть, будь ласка, букви, літери так до слів. Поставте відео на паузу. Ну, а ми переходимо далі до вправи другої. Complete the list. Write a word or words. Продовжи перелік, допиши слова чи декілька слів. І так, наприклад, vegetables. Cabbage, potato, tomatoes або tomato. І нехай буде ще одне, хай буде beetroot. Бурячок ось ми з вами сьогодні тільки що написали, да? Далі fruit, фрукти. Oranges, bananas, peaches, peaches, apricots, абрикоси. Ukrainian national food, українська національна страва, да? А вареники, голубці, борщ, борщ. Що тут у нас ще було? Можна додати ще. Так, вареники, голубці і борщ. Так. Далі у нас іде drinks, напої. Juice, milk, juice, milk, можна tea сюди додати. А можна додати ще milkshake. Це такий і напій, да, і їжа. Good. Поставте, будь ласка, відео на паузу, запишіть дані приклади. Можливо, ви ще щось додасте своє. І так, на цьому огляд 63-ї сторінки, це у нас урок Smart World 7 завершено. Тема сьома. My favorite food, Smart Time 7. Page 64. Soup, chicken, курка, salad, салат, bread, хліб, fish, риба, beans, квасоля.
Write the words in ABC order. Напиши слова в алфавітному порядку. І так, beans – <clears throat> квасоля. Потім у нас іде що? Bread – хліб. Chicken – курятина. Fish – риба. Salad – салат. Soup – суп. Поставте відео на паузу. Look and ask, ask and answer. Подивись, запитай, дай відповідь. Подивіться, будь ласка, на це меню. Питання, скільки щось коштує, буде how much. <clears throat> Наприклад, how much are the chips? Скільки чіпси коштують? They are €2. Коли ми питаємо про salad, то це буде how much is the salad? It is €4. How much is the soup? Скільки суп? It's €5. How much is the chicken? Скільки коштує chicken, так, курятина? It's €7. How much is the rice? А скільки коштує рис? It's €3. How much is the juice? А скільки коштує сік? It's €1. Окей? Отже, how much is ми вживаємо завжди, коли ми говоримо про однину або про те, що не можна порахувати, полічити. Отже, у нас тут єдине chips, і вони взяли приклад множини, так? How much are the chips? Але, в принципі, коли ми говоримо про однину, ми говоримо is, і у відповіді тоді буде it's. Угу. Все. Запитайте і дайте відповіді на ці питання. На цьому огляд 64-ї сторінки Smart Time 7 завершено. А ми переходимо до Revision. Отже, look, read and choose. Розглянь малюнки, прочитай речення і обери правильний варіант, а потім розв'яжи кросворд. Сторінка 65. This is a tomato – це помідор. These are sandwiches – це бутерброди, множина. This is cheese – це сир. This is milk – це молоко. These are bananas – це банани.
This is fish. Це риба. Не зрозуміло, що це таке, ну однозначно не juice, не сік. Fish – риба. Поставте відео на паузу і оберіть правильний варіант, правильне слово. Обов'язково перечитайте, будь ласка, ці речення. Переходьмо до другого завдання. Solve the crossword puzzle. Розв'яжи кросворд. 1. Cabbage. 2. Sandwich. Мабуть, це sandwich, да? Так, sandwich. 3. This is a donut. So, this is a donut. 4. This is a chicken, курка. 5. This is a cheese. This is cheese, без e. This is cheese. <clears throat> 6. This is a salad. 7. This is pasta. Pasta. Okay. No, and the eighth one, this is tea. This is tea. Okay, чай. Поставте відео на паузу. My favorite food. Now I can. Circle the correct variant. Обведи правильний варіант. This is a donut. Це пончик. Two. This is cereal. Це каша оця, так? Ранковий сніданок. Three. Get up. Прокидатися. Four. How much is the juice? Скільки коштує сік? It's €2. So what time do you go to school? At 9 o'clock. І останнє, do you like fish? No, I don't. Чи любите ви рибу? Ні, не люблю. На цьому огляд 66-ї сторінки, це у нас урок Now I Can, завершено.
І останнє Phonics 7, page 67. І так, розфарбуй, скажи mother, thin. Матуся і слово худенький. Як ви бачите, TH має різні звуки. The дзвінкий та th. Впиши пропущену букву. Ну, це дуже легко зробити. Буква T тут, а тут буква H. І у нас вийшли слова father, mother, тато, мама, teeth, thin, зуби худенький, that, this. Дифтонг, да, такий дзвінкий. Той, цей. Ну і пропиши ці слова. Thin – худенький, teeth – зуби, this – цей, that – той. Прописуючи, постійно повторюй про себе ці слова. Обов'язково. Ну що ж, на цьому огляд 67-ї сторінки Phonics завершено, як і повністю огляд нашої сьомої теми. Не забувайте про підписку на канал, вподобайку, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, аби віддячити автору каналу за роботу. Ну і, звичайно, можете долучитися до наших благодійних вебінарів, які проходять щосуботи для підтримки військових. Ну що ж, в деталі в описі під цим відео, там є посилання на наш телеграм-канал, там, де можна спілкуватися, там, де є пости, там, де є, в принципі, оголошення з приводу занять. Так що переходьте, підписуйтесь. Ну, я вам бажаю всього найкращого, на все добре і до зустрічі на останній темі My Clothes, мій одяг. See you, goodbye!